Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 20 січня 2025 року, і це 1062 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні, в першу чергу, ми будемо говорити про Велику Новосілку. За останні декілька днів ситуація навколо Великої Новосілки значно погіршилась. І російські окупанти навіть починають розповсюджувати, скажімо так, маніпулятивного характеру інформацію про події, які відбуваються зараз на околицях Великої Новосілки. Але факт залишається фактом. Дійсно, Велика Новосілка зараз опинилась в вкрай складному становищі. Російські окупаційні війська у складі, в першу чергу, 127-ї мотострілецької дивізії зі складу 5-ї загальновійськової армії перерізали логістику з Великої Новосілки на Успенівку. Станом на сьогодні ця логістика дуже важлива для забезпечення самого міста, вона перерізана. Також перерізан шлях і через Времіївку. Тобто російські окупаційні війська мають контроль над Нескучним, над Времіївкою і над самою трасою 0510, яка була останньою трасою, логістичною артерією по забезпеченню Великої Новосілки. В свою чергу, російські окупаційні війська з півночі в районі Нового Комара при задіянні таких ресурсів, як, наприклад, підрозділи 37-ї окремої мотострілецької бригади зі складу 36-ї загальновійськової армії, а також при підтримці підрозділів 336-ї окремої бригади морської піхоти, не тільки встановили контроль над Новим Комаром, а й, окрім всього іншого, мали можливість просування від Нового Комара на північ з закриттям, фактичним закриттям усієї протяжності вздовж північної траси, яка йде на Велику Новосілку. Отже, станом на сьогодні повністю сформовано як мінімум 5 напрямків, 5 основних напрямків удару з боку російських окупантів. Паралельно, дійсно, вони ще і мають відповідний вогневий та частково фізичний контроль над трасою 0510. Велика Новосілка опиняється в дуже складному становищі. Можна довго говорити про те, як це сталося. Можна довго говорити про те, як можна було б цього запобігти і як можна було б Зробити так, щоб для росіян шлях до Великої Новосілки був досить складним. Але скажу наступне. Траса 0509 і траса 0510, які йдуть до Великої Новосілки, вони не мали тієї кількості оборонних рубежів та фортифікацій, які б могли бути розміщені вздовж цих трас. Я про це вже неодноразово говорив, і, наприклад, від Золотої Ниви до Великої Новосілки траса, яка сама по собі була, ну, таким собі тиром, якби російські окупанти по ній йшли до Великої Новосілки, зустрічаючи відповідну кількість можливих рубежів, вогневих точок, перешкод, фортифікацій, але вони були, але не в тій кількості, в якій можна було б їх розміщувати. Особливо з урахуванням того, що від Золотої Ниви на Велику Новосілку траса знаходиться в досить такому непростому рельєфно-ландшафтній місцевості і закрита річкою Кашаглач, та це давало б їй давало б можливість фактично тримати росіян на відстані по рубежу. Ну, наприклад, от від Золотої Ниви до Кашаглача, від Шайтанки, це 3 кілометри. Найвужча локація, це, ну, дивимось, це фактично трохи більше, ніж кілометр 300 метрів. Отже, це тир, це банально тир, який не був використаний. Ну і, звісно ж, окрема тема і про Шахтарське. Золота Нива, Шахтарське – це та сама історія, про яку я також багато говорив, але саме ситуація Золота Нива, Велика Новосілка і Шахтарське Велика Новосілка – це взагалі, скажімо так, можливості, які були втрачені. І зараз ми знаходимося на межі втрати Великої Новосілки. Тобто говоримо, як воно є, без якихось ілюзій. Я про Велику Новосілку неодноразово вже говорив, що вона буде для російських окупантів найближчим часом одним з пріоритетних напрямків для ведення бойових дій. Хіба що тільки я помилявся у тому, що вони штурмові дії в самої Великій Новосілці розпочали не наприкінці листопада, початку грудня, а все ж таки вони будуть розпочинати найближчим часом саме в січні, коли повністю сформовані умови по перерізанню логістики, і для Сил оборони України залишається тільки один шлях, як по забезпеченню, так і по виходу з Великої Новосілки. Це через Мокрі Яли. Велика Новосілка, вона знаходиться між річками Мокрі Яли та Кашаглач. Це її рятує з одного боку від несподіваних таких штурмових масових дій з боку російських окупантів. Так чи інакше, їм цю природню перешкоду доведеться перетинати, форсувати. Відповідно, вони будуть витрачати ресурс. Але при цьому і забезпечення зараз нашого гарнізону, який знаходиться в Великій Новосілці, ну, м'яко кажучи, не найкращі умови саме для цього. Тому виникає зараз питання: або Велика Новосілка буде тримати оборону, або буде розглядатися питання, поки це ще можливо, виведення гарнізону і населений пункт, який міг би тримати оборону декілька місяців, якби вона була сформована так, як, ну, скажімо так, не так, як по уставу, а так, як треба робити гіпертрофовано за умов тієї війни, в якій ми зараз приймаємо участь, то, можливо, б ситуація була зовсім інша. Рухаємось далі. А, звісно ж, це Кураховський напрямок, Покровсько-Кураховський, я б сказав би так, Кураховський виступ. Російські окупаційні війська потрохи розширюють свою зону контролю в районі Сухих Ялів, але при цьому це не якийсь надшвидкий рух. В районі Зеленівки вихід на Улакли у росіян так і не вдається. Сили оборони України достатньо ефективно стримують зараз саме по цьому рубежу росіян, тобто з Зеленівки перерізати Н-15 їм не вдасться. Тому вони будуть, я так думаю, найближчим часом покроково, поступово рухатись до Н-15, зрізає один шар за іншим і ось так наближаючись до Н-15 безпосередньо на лінію Дачне Улакли Константинопіль. В районі Слов'янки, Петропавлівки, Шевченко також продовжуються бойові дії, але якихось значних успіхів за останню добу російські окупанти тут не мали. А в районі Ясенєва, Новоандріївка російські окупанти вирішили обійти балку, про яку, до речі, я напередодні в підсумках за тиждень розповідав. Тобто це балка Саранна.
Вони намагаються її обійти з двох боків. Це надасть можливість одночасно як проводити з півдня удари і зі сходу удари на Новоандріївку, так, в принципі, це дає їм можливість рухатись далі вже по іншому берегу Балки. І це якось синхронізує дії російських окупаційних військ, як в районі Ясенєва Новоандріївка, так і з напрямку по Слов'янку, Петропавлівку, Шевченко-Андріївка. Ну, тобто, якось синхронізація в питанні одночасного закриття Кураховського виступу, наскільки це, звісно ж, можливо. На Покровському напрямку російські окупаційні війська розвивають свій успіх, на жаль, так скажімо, в районі Котлино, між Котлино та Удачним. Перерізана 0406 траса дозволяє росіянам зараз виходити вже на північну її частину. І, до речі, одночасно вони рухаються в напрямку на Удачне, також використовуючи як північну, так і південну частину, тобто обидва фланги руху вздовж траси та залізниці. Отже, рух вздовж залізниці буде превалювати, домінувати над рухом, який до того відбувався вздовж річки Солона. І від Солоного на Успенівку зараз, де відбувається напрямок просування, також намагалися вони рухатися вздовж річки по обидвам берегам, як по північному, так і по південній берегу річки, але дорога, але траса, залізниця, вони мають пріоритет. До речі, це питання, ще виникало питання, чому вони рухаються вздовж логістики, де є залізниця. Відповідаю, тобто лунали і відповіді, що це логістика, це забезпечення, це швидке підвезення боєкомплекту і так далі, і таке інше. Так, все це безумовно впливає, але є ще один дуже важливий нюанс. Там, де прокладено залізницю, там більш стабільні ґрунти. Це момент, на який дуже рідко коли звертають увагу, і саме тому рух вздовж залізниці – це не тільки рух вздовж логістики, вздовж напрямку, по якому може відбуватися забезпечення, де можна налагодити матеріально-технічне забезпечення військ, дуже швидке. Це ще рух по більш стабільним ґрунтам. Особливо це актуально під час тих сезонів, коли погодні умови, м'яко кажучи, не сприяють руху колісної та гусеневої техніки. Отже, це і відповідь на питання, яке лунало на минулому тижні. Рухаємось ближче до самого Покровська, і тут росіяни, так само як з Великою Новосілкою, намагаються розповсюджувати деякі фейки. Справа у тому, що сама наступальна операція, штурмова операція на Покровськ не розпочалась на Покровську. Але деякі російські пропагандистські ресурси намагаються зараз розповсюджувати фейки стосовно того, що вже почались штурми, перші штурми Покровську. Ні. Були спроби в Покровськ зайти диверсійно-розвідувальним групам в невеликій кількості 3-4 персонажа. Вони знищувались, вони нейтралізовувалися, особливо вони були активні під час погодних умов, таких як туман, наприклад, так, коли є можливість просуватися, знаходячись, ну, маючи можливість бути непоміченим, і тими ж самими дронами, які не так часто використовуються, тобто є проблема використання FPV-дронів під час таких погодних умов, і росіяни цим користуються. В самому Покровську бойові дії не відбуваються, штурмові дії з метою захоплення міста. Але зараз росіяни будуть максимально каталізувати цю тему. І я так дивлюсь, що у той час, як вони ще недостатньо сформували умови для початку наступу на Покровськ, вони будуть максимально каталізувати цю тему в інформаційному контексті, намагаючись розповсюджувати різного типу інформацію, яка не відповідає дійсності, залякувати, розповсюджувати алармістські заяви від якихось взагалі неіснуючих особистостей і так далі, і таке інше. Тому, в принципі, по Покровську зараз ситуація стабільно складна, але поки що бойових дій безпосередніх з метою захоплення міста в самому місті не розпочалось. Ну і, звісно ж, зараз треба ще згадати про Лимано-Куп'янську вісь. Я хотів би також на початку цього тижня звернути увагу, оскільки росіяни намагаються розширювати зону контролю в напрямку на Борову. Зараз їм досить складно продовжувати рух з Колісниківки та Кругляківки. Тобто вихід на річку Оскіл по факту по її лівому берегу не дає можливості росіянам зараз розпочати більш інтенсивний рух на північ та на південь, як, в принципі, вони мали ось такі плани. Тому зараз відбувається процес розширення флангів і розширення зон удару відповідно на південній частині їх руху в напрямку на Борову. Це дійсно небезпечний момент, оскільки таким чином російські окупаційні війська підвищують ставки на Лимано-Куп'янської вісі. Особливо, якщо рахувати той факт, що на Лимано-Куп'янській вісі, особливо Куп'янський напрямок, діє перша танкова армія, яка, максимально забезпечена механізованою компонентою. Мабуть, це на сьогодні найбільш штатно укомплектоване формування, яке має достатньо механізованої компоненти, аніж в будь-якій іншій загальновійськовій армії або в будь-якому іншому формуванні. Тому небезпека полягає у тому, що росіяни можуть саме на цьому напрямку найближчим часом відновити достатньо інтенсивні механізовані штурми. Друзі, це був огляд за 20 січня 2025 року мапи бойових дій. Ситуація стабільно складна. Як бачите, по багатьом напрямкам вона контрольована, не відбувається обвалу фронту, не відбувається якихось апокаліптичних подій. І хоча Сили оборони України залишають деякі позиції, тим не менш росіяни не мають можливості швидкого просування і захоплення великих територій над короткі строки. Проблемною є зараз Велика Новосілка. Мабуть, саме Велика Новосілка, вона буде викликати багато найближчим часом питань, і на цьому тижні будемо неодноразово до неї звертатися. Маємо надію, що, звісно ж, ми можемо поверхнево тільки робити висновки, що відбувається саме в цій локації, але маємо надію, що Генеральний штаб Збройних сил України, як і в багатьох інших випадках, повністю контролюють ситуацію і не спричинить того, щоб наш гарнізон в цьому населеному пункті опинився вкрай незручному становищі. Хоча те становище, в якому вони вже зараз знаходяться, но, м'яко кажучи, відсутність логістики буде впливати на боєздатність та обороноздатність нашого гарнізону. Друзі, дякую усім за увагу, а також закликаю поставити лайк, підписатися та натиснути дзвоник цьому відео. Також закликаю залишати коментарі. Це все разом воно підіймає рейтинг цього відео в україномовному сегменті YouTube. І окрім просто коментарів, де ви ділитесь своїми думками щодо моїх думок, ви можете залишати запитання. Ставте мені запитання, і вже наступної суботи я буду відповідати на 10 найцікавіших з них. Це вже традиційно кожної суботи на oboz.ua відповіді на запитання глядачів. Ще раз дякую за увагу, як завжди. Слава Україні, слава нації!